Китай збирається запустити місію на темну сторону місяця. З якою метою і чому це непокоїть НАСА, нам пояснив експерт із питань космічної діяльності, екс-радник голови Державної космічної агенції України Андрій Колесник. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Окресліть спочатку нашим слухачам, що полетить на місяць і які підготовчі роботи провів для цього Китай, тому що ж там два якихось супутника, апарати, не супутники, апарати він вже запускав. При цьому я так розумію, що їхні спроможності для західного світу видалися, ну, доволі несподіваними, тому що говорив, ну, це просто такі апарати, вивчають, вивчають, а вийшло, що вони набагато складніші і набагато більш сучасніші. Чи ні? Чи я не права?
Так, під час попередніх запусків на місячну орбіту був виведений спутник-ретранслятор. Якщо перевести на нашу мову, він називається «Міст Сороки». Це другий такий ретрансляційний супутник, який літає зараз навколо місяця. Перший був запущений в шістнадцятому році під час іншої місії, яка, в рамках якої був на зворотню сторону місяця посаджений китайський місячний апарат, там місяцеход Нефритовий Заяць два. І а, зараз цей а, новий ретрансляційний супутник, а, він а, має а, кращу спроможність, ніж той, що був, хоча він ще й в робочому стані до двадцять шостого року буде перший супутник, він буде фактично дублювати і резервувати а, цей новий, новітній. А також були запущені ще два маленьких а, а, космічних апарати на орбіту місяця для того, щоб а, протестувати можливість навігації на місяці та взагалі а, протестувати можливість те, теле, телекомунікацій а, з поверхнею місяця. А навіщо цей ретрансляційний супутник? Оскільки а, місія, яка зараз запускається на цьому тижні, Чанге шість, вона передбачає вже вторий раз посадку на зворотню сторону місяця, то е, саме цей супутник буде забезпечувати зв'язок з Землею цього е, лендера, який е, не буде мати е, прямої відомості з Землею через те, що буде знаходитись на зворотньому стороні е, нашого природнього супутника.
Чим займатиметься цей апарат на поверхні місяця?
Я так розумію, що в першу чергу одну на меті не, ну не просто вивчення, не просто подивитися, а що ж там є, і зібрати проби, а зібрати проби з певною метою, дослідити, які там на цьому зворотньому боці є ресурси, щоб в разі побудови бази не тягти щось із землі, а робити це просто там.
Ну, слід зазначити, що Китая а, розроблена послідовна програма засвоєння місяця. Наприклад, Росія такої не мала програми, вона просто в політичних цілях запустила свій космічний апарат і думав, що він з першого разу сяде. Але от Китай, він підходить дуже поступово. І е, маючи свою окрему місячну програму, е, цей е, космічний апарат буде шостим уже. Перші два вони е, були направлені е, для того, щоб взагалі подивитися, яким чином вони можуть достатися місяця, як працювати на навколомісячних орбітах. Потім друга фаза цієї космічної програми е, по дослідженню місяця у Китаї була, була пов'язана е, з доставкою е, місяцеходів. І е, перший місяцехід був е, доставлений на ту сторону місяця, яку ми бачимо постійно, а інший був перший, до речі, у світі, ніхто зараз ще не повторив цього, а був доставлений е, на ту зворотню частину місяця. Потім е, Китай перейшов до третьої фази, в рамках якої цей космічний апарат Чанге шість запускається. А перша частина цієї третьої фази була попередня, Чанге п'ять. Він якраз і зробив е, першу доставку місячного е, ґрунту е, з поверхні місяця на Землю. Це було в дві тисячі двадцятому році зроблено. І фактично Чанге шість, він а, дублер того апарату, тобто повністю він а, ідентичний тому апарату, але зараз буде добувати а, місячний ґрунт уже зі зворотньої сторони а, місяця. І також а, потім а, надішле а, капсулу а, а, приблизно з двома кілограмами цього ґрунту на Землю. Чому цікава саме зворотня сторона, оскільки а, надо відзначити, потрібно відзначити, що а, з точки зору геології, саме зворотня частина місяця, вона менше досліджена, оскільки ті зразки, які були доставлені на Землю американськими пілотованими місіями в рамках програми «Аполлон», радянськими автоматичними станціями, вони всі були взяті ці проби з тої частини місяця, яку ми бачимо. А з тої зворотньої частини місяця ми ще нічого не, не мали на Землі, і тому ми навіть не знаємо, з яких вони пород складаються. І взагалі ті дослідження, які були щодо гравітації на місяці, то вони демонструють дуже великі гравітаційні аномалії саме на зворотній частині місяця. І є припущення, що породи, які складають ту зворотню частину місяця, вони суттєво відрізняються від тих, які ми мали з тої частини місяця, яка на нас постійно дивиться.
Угу. А наскільки, от, пане Андрію, ну, знаєте, я от, може, троши, трошечки так анекдотично дуже е, утрировано висловлюся, наскільки є велика загроза, що китайці там е, на зворотньому боці місяця, нікому ж не видно, <laughs> скажімо так, е, що вони там е, створять свої якісь об'єкти, е, ну, е, м'яко кажучи, неочікувані для світової спільноти. Ну, не знаю, врешті-решт НАСА до, до, добереться, дістанеться сама там, або Європейська космічна агенція до цієї темної сторони Луни, а там вже, ну, не знаю, тринадцять тисяч китайців, всі корисні копалини видобувають і рептилоїдів, ну, не знаю, маньтоу пригощають.
О, ну, потрібно сказати, що Китай дійсно послідовно підходить до цього, і після оцієї місії, яка має відбутися вже цього тижня початок, і потім вона майже буде два місяці, до п'ятдесят три дні проходити. А Китай фактично розвине свою частину космічної програми по дослідженню місяця, оскільки наступна фаза – це наступні космічні апарати Чанге сім, Чанге вісім, вони вже будуть направлені на південний полюс місяця, і саме з метою спроби добування ресурсів нашого природнього супутника. А і потім Китай хоче почати завдяки цим двом наступним місіям, сьомої і восьмої, розпочати розбудову так званої міжнародної дослідницької станції на поверхні місяця, до участі до якої вже підписалися біля десяти країн, правда, то третього світу, тобто серед них тільки Росія може ще вважатися якоюсь країною, яка щось може зробити у нинішньому стані, тобто дати якісь інструменти. А до тридцятого року ще Китай хоче надіслати своїх тайконавтів на повер... на поверхню місяця. Тобто ми будемо свідками, скоріш за все, цих космічних перегонів, хто перший, оскільки у, у нас знову відкладаються а, черговий раз а, терміни а, доставки астронавтів на поверхню, повернення астронавтів на поверхню місяця. Вже є а, деякі думки про те, що така місія буде десь в двадцять сьомому — двадцять восьмому році, а китайці хочуть до тридцятого року своїх тайконавтів доставити. Що стосується зворотньої сторони місяця, то е, дійсно Китай е, має першість у, у, у цьому питанні, але щодо того, щоб щось е, незвичне там е, побудувати, то я думаю, що для цього є достатньо засобів спостереження щодо космічної обстановки у провідних космічних країн світу, тому насамперед у Сполучених Штатів Америки, щоб знати, що запускається і куди запускається, і з якою метою. Тільки коли будуть вже дійсно розгорнуті промислові об'єкти на поверхні місяця, тоді вже можна казати, що та чи інша країна видобуває якісь корисні копалини, які направляють на землю. Це може стосуватися рідкісних, рідкоземельних хімічних елементів, або безпосередньо використовує там для подальшої експансії на поверхні місяця. А я думаю, що місця, місця на поверхні місяця всім вистачить, крім такого району, як пів, Південний полюс, де а, всі думають, що дуже великі є поклади льда в різних формах. І а, от там от дійсно дуже маленькі масштаби для того, щоб могли вільно собі а, будувати щось різні країни. Там потрібно буде вже домовлятися.
Ну, от стосовно занепокоєння з цього приводу НАСА, Білл Нельсон, очільник агенції, він же попереджав, це Reuters нам нагадує, що а, от саме полярні оці плани Пекіна турбують американську агенцію. Вони бояться, що Китай, якщо щось там знайде, воду, що було б дуже жадано для майбутніх експедицій вже з е, людьми, чи то будуть американські, чи то європейські астронавти, чи тайконавти, так, це було б дуже для них круто. Але от в Штатах побоюються, що Китай скаже, а це наше, ми знайшли, це наше.
Дійсно, немає зараз будь-яких перепон міжнародного характеру, щоб при дослідженні та небесних тіл, включає місяць, можна було сказати, що так чи інакше це, скажімо так, ресурси, які мають засвоїти все людство, а не тільки одна країна. А ті договори, які міжнародні є під егідою ООН, вони хоч і включають угоду про місяць та інші небесні тіла, а їх дослідження та використання, але жодна з великих космічних країн їх не підписала і не ратифікувала, і хоча ця угода від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, сімдесят дев'ятого року, наскільки ми пам'ятаю. А тому що той проект, той угоді були записані дуже жорсткі норми щодо поведінки країн на таких небесних тілах. І замість цього ми, ми бачимо зараз дві, дві тенденції. Це домовленості Артеміди під егідою Сполучених Штатів Америки, які фактично а, встановлюють принципи роботи на місяці та небесних а, а, інших небесних тілах для того, щоб можна було а, дійсно співпрацювати, а не воювати за ресурси. А Китай замість того, щоб приєднатися до цієї ініціативи, зробив власну ініціативу з так званою міжнародною дослідницькою станцією на місяці, до якої запросив країни, які не хочуть бути в орбіті Сполучених Штатів Америки. І на сьогоднішній день рахунок майже тридцять дев'ять десять на користь коаліції, якою очолює Сполучені Штати Америки. У Китаї поки що тільки десять країн і дуже багато різних а, інституцій а, неурядових з інших країн.
Із Росії.
І з Росії, в тому числі, і Білорусі недавно теж підписалися під цим документом.
О, так, Білорусь буде космічною державою.
Але хоч раніше й говорив, що це буде рівноправна співпраця в рамках його ініціативи, але на сьогоднішній день видно, що Китай буде головний, а всі будуть іншими на підхваті.
<laughs> Ну, а от стосовно, це, це питання, яке мене весь час турбує дійсно, і весь час, от ми, ну, точніше, не весь час, не кожного ефіру, але час від часу ми е, про нього згадуємо. От саме дійсно, оце міжнародне космічне законодавство. Десь з півроку тому ви говорили, що там якісь напрацювання виникали, але е, я розумію, що так воно і заглохло.
Так, Росія повністю торпедує ті ініціативи, які, які, які факти генерують інші країни, космічні гравці. І для Росії насамперед головне процес, а не рішення цих питань. І, наприклад, те, що Росія на сьогоднішній день заблокувала резолюцію Ради безпеки ООН щодо нерозміщення ядерної зброї у космосі на підтвердження угоди від шістдесят сьомого року, яку підписав і ратифікував Радянський Союз, це свідчить про те, що Росію не цікавить безпосередньо а, виконання цих угод, вона хоче їх заболтати, як кажуть. І е, таким чином е, демонструвати нібито третьому світу, що вона стоїть за те, щоб космос був мирний з одної сторони, а з іншої сторони е, насамперед розміщує свої е, військові об'єкти у космосі, нехай поки що не ядерні, але вони достатньо на сьогоднішній день технологічно продвинуті. І, наприклад, така система у Росії є під назвою «Матрьошка», коли в великому космічному апараті всередині знаходиться маленький космічний апарат, який може випускатися несподівано в будь-якій точці навколоземній орбіті. А в цьому маленькому апараті є а, фактично те, що у нас називають а, снарядом, який може випускатися і знищувати супутник супротивника. Тобто Росія дуже гарно готувалася до зоряних війн, і вона в цьому компоненті достатньо розвинута країна і може дійсно бути одним із суперників Сполучених Штатів Америки та їх партнерів у космосі.
Ну, Ну, а, пане Андрію, от наостанок питання в такому разі. А китайці та росіяни, вони можуть от саме в цьому військовому а, плані співпрацювати в рамках тієї ж самої а, місії? Нібито ми готуємося мирно летіти на зворотній бок місяця, а знов-таки там спільно розробляти якусь гидоту і натикати її на зворотньому боку місяця.
І я думаю, що Китай буде самостійно це робити. Вони побачили, що технології Росії після того, як а, Луна двадцять п'ять була запущена минулого року і не змогла м'яко сісти на поверхню місяця, що Росія не має зараз технологій, які на тому рівні, які має зараз Китай, і Китай не буде на сьогоднішній день дивитися на Росію як на рівноправного партнера. Більш того, Росія вже багато років після того, як вони підписали меморандум про е, участь у цій китайській ініціативі щодо міжнародної дослідницької станції на поверхні Землі, вже багато років дає сигнали, що вони готові ратифікувати спільну угоду. І, і це кажуть і різні посадовці Росії, навіть законодавці Росії вже видали такий документ, що вони вже готові ратифікувати ту угоду, яка на сьогоднішній день так і не підписана, от скажімо, між Росією і Китаєм.
Угу.
Тобто Китай не, Китай не, не, не хоче, щоб Росія на сьогоднішній день була на рівні з ним у питаннях дослідження місяця.
Зрозуміло. Не зацікавлені. Про анонсовану Китаєм місію на зворотній бік місяця ми поговорили з експертом із питань космічної діяльності, екс-радником голови Державної космічної агенції України Андрієм Колесником. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.